Справ вдома, які треба закінчити до чергової ротації, Андрій Басараба каже, чимало. Він боєць батальйону спеціальних операцій «Еней» штурмової бригади Нацполіції «Лють», а ще багатодітний тато.
Тут має бути ванна, туалет, бо діти малі, щоб не бігали на вулицю. Вже роботи і роботи. Завтра має приїхати спеціаліст, встановити батареї.
До війни, розповідає, служив у роті особливого призначення обласної міліції. 2014-го за часів АТО ніс службу на блокпостах між Ізюмом і Слов'янськом.
Прямої участі в бойових діях ми тоді не приймали. Ми забезпечували от функції міліції, функції поліції, от ми забезпечували пропускний режим і так далі.
Коли росіяни розв'язали повномасштабну війну в Україні, патрулював Вінницю. ДРГ, коригувальники вогню, роботи й у тилу вистачало, каже Андрій.
Телефони не замовкали, рація не замовкала, то парашутісти спускаються, люди кажуть, то вже точки розставляють, то вже там червоне світло чи рожеве світиться в квартирі. І це за сутки просто машина не вистигала, десь до 300 кілометрів проїжджали. Це просто по Вінниці.
Цьогоріч у лютому його перевели у батальйон спецоперацій «Еней» штурмової бригади Нацполіції «Лють». Кілька місяців навчань і на фронт.
Ми всі розуміли, що це рано чи пізно має статися, ми рано чи пізно туди всі поїдемо. Ми маємо здобувати той бойовий досвід і не маємо сидіти осторонь.
У травні під час виконання завдання у Вовчанську на Харківщині отримав поранення.
Сантиметр вверх, вниз, вправо, вліво, могло би зачепити щось, або серце, або якусь артерію, і мене просто не врятували би. Два кульових, тут скрізне. Тут сюди зайшло, сюди вийшло. До сих пор, ще, бачите, біцепс не відновився, він не працює, як має бути. Рука от до сих пор затерпша, і два пальці затерпші, я ними не можу добре щось взяти, там, щось зробити, немає сили в руці. Крім того, ще ногу там пройшов осколок під шкірою, залетів в другу ногу.
У родині трійко дітей. Син Артем найстарший. Він народився до початку російсько-української війни. Єва і чотиримісячна Оля – діти війни, розповідає дружина Вікторія Басараба. Єва народилася, коли в Україні було АТО. Молодша Оля на третій рік повномасштабки.
Бойова, навірно, що того, що папи всю вагітність практично не було вдома, а вже як мала народитися, то 16 травня нам папа подзвонив, вони лежать в госпіталі в Харкові. Залишили на маму дітей, поїхали. Через це поранення вже потім перевели на Вінницю, і він так Ну, місяць вже пройшов місяць, а 23 червня народилась Оля. І він навіть не міг толком взяти її на руки.
Кілька місяців по шпиталях і знову у стрій. Поранення нагадали про себе, каже Андрій. Після лікарняної відпустки повернеться на місце дислокації батальйону. З початком повномасштабного вторгнення РФ на захист країни стали і брат та батько Андрія. 57-річний Геннадій Басараба служить у складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ. Брат Дмитро за станом здоров'я списаний. Питання іти чи не іти на війну у їхній родині не стояло, каже.
А як прийдуть сюди? Ну просто, ну, то, що я бачив, ну хай Бог милує. Це ж просто не люди. При нас розстрілювали гражданських.
Збирати тата в дорогу завжди важко, каже Єва.
Ну, що ти плачеш? Артем, ти хоч не плачеш?
Ні.
Хочуть, аби війна, яку розв'язала Росія, врешті скінчилася, і тато щодня був вдома. А поки ж за старшого чоловіка в родині Артем наглядає за сестрами і допомагає мамі.
Він як їхав воювати, ж він ще не був багатодітним татом. І як вже став багатодітним, теж не дуже цим прикривається. У нас же ж син росте, має бути якийсь приклад.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.